Місце Москва. Тип будинку панельний будинок, метраж сім три. Санвузли один дизайн Ірина Крашеніннікова, фото Михайло Скутов, коротенько. Функціонально це повинна була бути квартира з двома спальнями батьківської та дитячої, але поки у замовників молодої пари немає дітей, з однієї спальні вирішили зробити кабінет або малу вітальню для затишного спілкування. Важливою вимогою було об'єднання кухні і вітальні в одне спільне простір. Подробиця. Квартира знаходиться в панельному будинку і майже всі перегородки в ній несучі, тому можливості з перепланування були мінімальні, розповідає Ірина Крашеніннікова. Квартира потрапила до мене в роботу в чорновій обробці. В ході перепланування була збільшена кухня за рахунок передпокою і ванна кімната за рахунок коридору. Всі ці зміни в рамках вимог закону, тому проблем з узгодженням не було. Windows Data Layer, Windows Data Layer, Windows Data Layer, Push, Event, Banner, Summon, Banner Container, I D, Banner три три один п'ять E шість два A дев'ять п'ять три чотири вісім один B два вісім, A два вісім два нуль сім дев'ять три I. Розробляючи планування, Ірина воліє уникати шаф і організовувати все зберігання в гардеробних, але в панельці, яка вся складається з несучих перегородок, можливостей для перепланування трохи, тому все основне зберігання організовано у вбудованих в ніші шафах. За вікнами цієї квартири московські багатоповерхівки, але будинок, в якому вона знаходиться, стоїть на березі озера. Замовникам хотілося, щоб в інтер'єрі були присутні елементи екостилю, і Ірина Крашеніннікова запропонувала їм зробити тему озерної води сполучною для проекту. Кажуть, що на воду можна дивитися нескінченно, вона весь час змінюється і тому не може набриднути. У цій квартирі вода присутня в самих різних станах. А ще тут є берег, очерети, галька і багато інших речей, що асоціюються з озерною водою. Всі оздоблювальні матеріали підбиралися з урахуванням заданої стилістики, продовжує Ірина. Я прагнула побудувати простір лаконічний, не перевантажений деталями, але при цьому не нудний, атмосферний та індивідуальний. Так, наприклад, я зробила гладкокрашенні стіни і стелю, але підібрала складні відтінки кольору і додала до них контрастні канти карниза. У кожній кімнаті карнизи пофарбовані в різні кольори, і всі вони поєднуються з відтінками текстилю, штори і меблеві оббивки, пол поєднання дубової дошки під матовим лаком і керамограніта у вигляді каменю теплого сірого кольору. Озерна тема допомогла Ірині органічно поєднати меблі, зроблені на замовлення, меблі скандинавських і українських дизайнерів і меблі замовників, які вони хотіли забрати зі своєї попередньої квартири. Колористика інтер'єру побудована на відтінках озерної води, гальки і очерету, що росте по берегах озера. Windows Data Layer, Windows Data Layer, Windows Data Layer, Push, Евент, банер, Сомон, банер Центеїнер, ід, банер С п'ять п'ять А дев'ять сім, А дев'ять Е сім чотири А чотири один, шість три один, шість два дев'ять шість С вісім І. Будь-який декоративний предмет тут так чи інакше пов'язаний із загальною темою. Галька на стіні в передпокої. Це художня інтерпретація теми озерної гальки. Комоду в спальні з фрезеруванням фасадів у формі листя вторить оббивка банкетки в ногах ліжка і різьблена рама дзеркала, що висить над комодом. Бренди, представлені в проєкті: хол, оздоблення, фарба, люткх, підлогове покриття, керамограніт, провенза, меблі, консоль, арчполе, декор, керамічне панно над консоллю, робота художника-кераміста Олени Скворцової, кухня, вітальня, оздоблення, фарба, люткх, гіпсове панно, підлогове покриття, дубова дошка, фінекс, меблі, кухонний гарнітур і меблі для т- виготовлено на замовлення компанією Віталі, Україна Текстиль, штори, Валіла інтер'єр, декоративні подушки, Хмзара Гоме декор, скляні свічники і вази, літала картина, галерея основа, автор Віталій Барабанов, техніка Електролюкс, Віртуолгер, змішувач і мийка, бланцоспальня, оздоблення, стелі та стіни, фарба, людк, дерев'яна панель, фліч десін, підлогове покриття, дубова дошка, фінекс, меблі, ліжко, власність замовника, приліжкові тумби, ікеа, банкетка і пуфи, зроблені на замовлення компанією Оттостелле, текстиль, штори, валіла інтер'єр, декоративні подушки, Хмзара Гоме, валіла інтер'єр, декор, вази на підвіконні, деталі і вінтаж шістдесяті роки, вазатура на комоді, робота художника-кераміста Олени Скворцової, дзеркало над комодом, робота майстра різьбяра Олени Шевченко, кабінет, оздоблення, фарба, в лютках, підлогове покриття, дубова дошка, фінекс, меблі, система зберігання, ікеа, текстиль, декоративні подушки, Мзара Гоме штори, валіла інтер'єр, декор, картини і фотографія, галерея основа, автори Віталій Барабанов і Крістофер Реландер, ванна кімната, оздоблення, керамограніт, провенза, підлогове покриття, керамограніт, провенза, санфаянс, ванна, роца, сантехніка, арцерам, змішувачі, трес, декор, настінні тарілки, робота кераміста Марі Вуд, майстерня Цераміц Форест. Хочете, щоб ваш проект був опублікований на TopTen? Надсилайте фотографії інтер'єру на вов inmyroom крапка ру.